Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Отож, просив мене подивитись таке питання: а чи мають вплив так звані майдани гроші на ЗСУ, ну тобто пікети оці під міськими радами, там, обладміністраціями і так далі. І чи впливають вони хоч якось на чиновників, відповідно, дають якийсь результат для наших захисників? Ну, питання цікаве, важливе, давайте подивимось. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи все-таки дають позитивний вплив на ситуацію оці от майдани, пікети, які проводяться під гаслами "гроші на ЗСУ"? Хай скажуть вам правду. Евас перевернутий. Ейвас. Беркана. Ну і що по фіналу все-таки? Фінал все-таки Маннас. Ага. А добре докладу. Лагус перевернутий. Цікавенько, добре. <clears throat> Що ми маємо? Евас, Ейвас, Беркана, Маннас, Лагус перевернутий. Ну, ось Евас відразу. Тобто, ну, сказати, що це прям сильний вплив, да не зовсім. Повільний рух, знаєте, це повільний рух, все рівно певні можливості обмежені. Ну, ось Ейвас далі, труднощі і перепони на шляху. Але далі все-таки йде Беркана. Тобто, да, ріст, якийсь розвиток, поштовх до ситуації воно дає. Тобто, це не марна справа. Дійсно. Відповідно, треба лупати цю скелю, як то кажуть. Ось Маннас, ось, в принципі, сама влада. В даному випадку це позначка влади, хоча й людей також. Тобто, згуртування людей, відповідно, дасть результат, активність людей дасть результат. А якщо взяти, що це влада, то ось влада що? Лагус перевернутий. Все рівно, не той вектор, розпилення ресурсів в даному випадку. Розпилення ресурсів, ну все рівно. Тобто, але вплив є все-таки позитивний від цього, від цих майданів, називаємо так. Тобто продовжувати варто. Ну, давайте подивимось, чиновники, власне ж, як вони будуть ворушитись чи ні. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Перепрошую. Так, гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи після оцих от майданів гроші на ЗСУ чиновники почнуть нарешті більше підтримувати наших захисників на фронті? Я скажу вам правду. Тейвас.
Отал перевернутий. Феху. Ну що по фіналу? По фіналу соло, да невже ж? Добре, що ми тут маємо? Тейвас, Отал, перевернутий Феху і соло. Ну ось Тейвас, да, активні дії. Активні дії, рух до цілі. Тобто, дійсно, чиновники почнуть ворушитись. Знаєте, це мені візуалізація стала як оті от. Ну, зараз буде, напевно, некоректне порівняння, але все-таки. Візуалізація стала як оті, знаєте, личинки колорадського жука. Такі жирні, гладкі й неповороткі. Так оце от стала така картинка. Ну, отже, от, чиновники заворушаться, да, дійсно. Ось Отал перевернутий, руна влади перевернута. З одного боку, тобто, хтось, якісь там навіть перестановки у владі можуть відбутись. Ну, відповідно, ясно, тут уже не про глобальну владу мова, верхні ешелони, да, а владу на місцях. Що там почнуться певні баталії, хто за, хто проти, і оце от все. І навіть по результату можуть там якісь зміни відбутись. Це один момент. Другий момент, Отал перевернутий. Ну це ж втрата власності, якщо так. Тобто розраховувати, що вони, міські чиновники місцеві, прям, що називається, всі свої бюджети направлять на фронт, ні. Такого не буде. Але ось, тим не менш, феху. Тобто об'єм коштів якийсь на фронт таки піде. Да, в даному випадку це якраз позначка коштів, матеріальних всяких цінностей і так далі. Ну, не грошима ж єдиними, да, можна там допомогти якимись там, не знаю, приладами там нічного бачення, грілками всякими. Зараз буде актуально з настанням холодів, так, ну і так далі, і тому подібне. Тобто от, попри певні обмеження втрати власності, все-таки кошти підуть. Да, кошти підуть, по фіналу соло, руна перемоги. Ну, в даному контексті воно дійсно, це як, і в принципі, воно нас наближає до перемоги, то зрозуміло. А з другого боку ж це про радісні емоції. Тобто ось, ну, перемога у тих, хто якраз виходив на ці мітинги, пікети, майдани, можна так як назвати, відповідно ось. Тобто, да, лупаємо всю скелю, воно результат дійсно дає, але треба, як це знаєте, хорошого такого пенделя, будемо казати, дати чиновникам, щоб вони заворушились. Знов таки, ні до яких там цих не закликаю дій радикальних щодо зміни влади і так далі, а мирний пікет із вимогами якраз передати там частину міського бюджету на фронт, це, по-моєму, діло хороше і корисне. Ну да, руни, в принципі, це і підтверджують, що результат воно все-таки дає. Хай не так швидко і не так багато, як би хотілося, але. Ну, ось так от. Добре, тут експрес-відео буде, в принципі, що тут ще дивитись? Ну, мені більш нічого на ум не приходить. Ну, якщо щось забув, пишіть в коментарях. Да, і напишіть в коментарях, що ви, зокрема, думаєте про ці пікети. Ну, я пікети називаю, ну хай майдани, мітинги.
Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!